Вітаю! З вами Техно Новини, і в сьогоднішньому випуску на вас чекають. Вчені дають роботам відчуття дотику, зв'язавши їм светр. Sony представила навушники для PlayStation. Роботизована нога від корейських інженерів. У Львові друкують школу на три D принтері. Тактильні рукавички для V R. Маленькі складні дрони для зйомки. Перший у світі смарт-годинник із процесором Snapdragon. Та японські роботи, які працюватимуть на місяці і Марсі. Тож поїхали! Щоб випадково не поранити своїх колег, багато промислових роботів мають датчики, які виявляють фізичний контакт з людьми чи іншими об'єктами. Зараз вчені розробили високотехнологічний светр, який надає цю функцію роботам. Технологія робот-светр розроблена командою університету Карнегі Меллона. Це умовний одяг, який вдягають на роботизовану руку або інші пристрої та підключають до джерела живлення, і який складається з трьох складених один на один шарів матеріалу. Верхні і нижні шари складаються із звичайного нейлону, через який проходять смуги електропровідної нитки з металевих волокон, а між цими двома шарами знаходиться ізоляційний шар непровідної сітки. Поки на робот-светр не прикладається зовнішній тиск, два шари провідних смуг відокремлені один від одного. Однак під час тиску деякі смуги на цих шарах з'єднуються через отвори в сітчатому шарі. Це замикає ланцюг, виробляючи електричний сигнал. Аналізуючи, звідки цей сигнал виник у сітці провідних смуг, можна визначити, де на тіло робота, одягнене в светр, чиниться тиск. Такий підхід може забезпечити точніший і ефективніший сенсорний зворотний зв'язок порівняно з візуальними датчиками, які зазвичай використовують сьогодні роботи. Під час виставки PlayStation Showcase Sony продемонструвала першу пару бездротових навушників від свого бренду PlayStation, які призначені для P S п'ять, P C та нових портативних пристроїв Project Q. Навушники використовують унікальну технологію, яка була розроблена самою Sony, яка забезпечить безвтратну передачу звуку з низькою затримкою. Компанія поки що не розкривала багато деталей про ці навушники, але обіцяє поділитися інформацією в найближчі місяці. Однак головним об'єктом заходу поряд із іграми Spider-Man два і ремейком Metal Gear три стала консоль Project Q, яка виглядає і працює як бездротовий ігровий контролер DualSense, якби вона була оснащена дисплеєм. Модель отримала восьмидюймовий L C D і підтримує роздільну здатність тисяча вісімдесят пікселей та шістдесят кадрів на секунду. Потокова трансляція здійснюється через Wi-Fi. Тож ці пристрої однозначно чудово вписуються в колекцію аксесуарів PlayStation.
Зазвичай роботизовані кінцівки поступаються людським у рухливості, швидкості реакції чи маневреності. Однак корейські інженери показали роботизовану кінцівку HyperLeg, що імітує анатомію людської ноги та може рухати надп'ятково-гомілковим суглобом. Тож HyperLeg може майже точно відтворювати рух людської стопи при ходьбі. Восьмикілограмова HyperLeg має рухоме коліно, гомілку, а також надп'ятково-гомілковий суглоб, який дає можливість рухати п'яткою чи носком. Завдяки цьому HyperLeg може не лише імітувати людську ходьбу, а й доволі спритно стрибати в довжину. В випробуваннях вона стрибнула на нуль цілих вісім десятих метра. Висоту робонога складає сімсот вісімдесят шість міліметрів, а всі основні механізми, необхідні для приведення HyperLeg в рух, знаходяться в гомілці. У Львові зводять шкільний корпус за допомогою три де принтера. Цю технологію для будівництва навчального закладу в Україні використовують вперше. Фінансує проєкт Французький гуманітарний фонд, а сам принтер привезли з Данії. Корпус школи, розрахований на сто учнів, мають спорудити за два тижні. Використання подібної технології може отримати широке застосування у відбудові України, адже це відносно дешева і швидка технологія, особливо в невеликих проєктах. три де принтер шар за шаром друкує стіни майбутньої школи з використанням суміші на основі цементу. За словами засновника гуманітарного фонду, роботи планувалось почати ще у жовтні, але через масовані ракетні атаки бруднодупих довелося витримати паузу і розпочати зараз. Новий корпус площею п'ятсот квадратних метрів буде найбільшим навчальним закладом у світі, який зведуть за допомогою три де друку. Голландська технологічна компанія SenseGlove оголосила про майбутній випуск Nova два, другого покоління своїх інноваційних рукавичок із зворотнім зв'язком долоні. Тактильні рукавички дозволяють власникам реалістично взаємодіяти з об'єктами віртуальної реальності, відчувати їх розмір, жорсткість і опір. Мало того, вони дозволяють торкатися чи тримати об'єкти як справжні речі. Розробник запевняє, що Nova два забезпечує підвищений реалізм у навчанні V R, дослідженнях або взаємодії з іншими користувачами. Адже активний зворотній зв'язок надходить на додаток, який обмежує рух долоні та пальців, створюючи відчуття, що ви тримаєте справжній предмет. Оскільки з моменту запуску SenseGlove у дві тисячі вісімнадцятому році тактильні рукавички V R використовуються в різних галузях промисловості, таких як виробництво, автомобільна, аерокосмічна галузь чи оборонна промисловість, тож ціна пристрою в шість тисяч доларів, схоже, поки розрахована в основному на використання в промислових галузях. Компанія Zero Zero Robotics представила нову модель одного з найменших дронів Gover ікс один. Вага дрону складає всього сто двадцять п'ять грамів і має кілька заздалегідь запрограмованих режимів польоту для кінематографічних зйомок. Дрон оснащений захисними кожухами для пропелерів і здатен злітати та сідати на долоню.
ікс один можна керувати дистанційно або задавати йому запрограмовані режими польоту через супутню програму для iOS або Android. Тим не менш, на відміну від попередніх моделей, ікс один можна використовувати навіть без смартфона. Натискаючи кнопку на самому безпілотнику, користувачі можуть вибрати для нього один із п'яти встановлених режимів польоту. ікс один може знімати відео з роздільною здатністю два і сім ка з частотою тридцять кадрів на секунду та робити дванадцятимегапіксельні фото. Він використовує як механічний карданний шарнір, так і електронну систему стабілізації зображення. Відео та фотографії зберігаються на тридцяти двох гігабайтах внутрішньої пам'яті, і його можна подивитися в реальному часі через Wi-Fi. Трансляція працює на відстані до тридцяти метрів, а заявлений час польоту дрона складає одинадцять хвилин. Компанія Mobvoi після кількох місяців чуток, витоків і тизерів нарешті анонсувала новий флагманський смарт-годинник TicWatch Pro п'ять. Це перший розумний годинник на ринку, який оснастили процесором Snapdragon. Чіп був представлений минулого року і працює в парі з двома гігабайтами оперативної пам'яті і накопичувачем на тридцять два гігабайта. Годинник отримав подвійний дисплей, основний шар має AMOLED-матрицю, а додатковий ай пі ес. Екран підтримує функцію Always On і вкритий загартованим склом. Корпус пристрою зроблений з алюмінію серії сім тисяч, високоміцного нейлону та скловолокна. Звісно ж, годинник має захист від води та ударів міл ес те ді вісімсот десять ейч. В новинці встановлено багато датчиків для спостереження за спортивними і показниками здоров'я, а також батарея розрахована на вісімдесят годин роботи пристрою. З режимом Essential Mode автономність можна збільшити до сорока п'яти днів. TicWatch Pro п'ять підтримують швидку зарядку з нуля до шістдесяти п'яти відсотків за тридцять хвилин, і їх вже можна купити на офіційному сайті за триста п'ятдесят доларів. Враховуючи доволі велику комерційну зацікавленість в майбутніх дослідженнях небесних тіл нашої сонячної системи, токійський стартап Gitai розробляє різноманітні роботизовані пристрої для підвищення технологічних можливостей майбутніх досліджень. Роботизована рука компанії вже пройшла космічні випробування під час демонстрації на ем ка ес у дві тисячі двадцять першому році. І наразі Gitai готується до нових випробувань і виконання специфічних завдань вже за межами ем ка ес. Крім того, компанія планує відправити свій марсохід на місяць вже у дві тисячі двадцять шостому році. Варто зазначити, що вихід на космічний ринок не був початковою метою компанії, і галузь була останнім ринком, в списку який розглядали засновники. Однак, оскільки робота астронавтів дорога і небезпечна, а позакорабельні роботи за межами станції доволі непрактичні, та враховуючи, що програма розробки роботизованої руки третього покоління для ем ка ес оцінюється в один і два мільярди доларів, компанія Gitai вбачає для себе доволі широкі перспективи в майбутньому.
Ну і це була остання новина на сьогодні. Сподіваємось, вам сподобалось. Не забувайте залишати свої коментарі, щоб YouTube більше рекомендував україномовний контент. А також не забувайте про вподобайку та підписуйтесь на наш канал, буде ще цікавіше. Тож до зустрічі в нових випусках!